Про шестирічного Матвія Літвішка, якого військові називають наш наймолодший волонтер, ми розповідали кілька тижнів тому. Хлопчик віддав на потреби З С У всі свої кишенькові гроші і подарував захисникам улюблену іграшку.
Такий песик іграшковий, плюшовий. Він українського кольору, як прапор, і прикраса, в нього три зуби. І коли буде війна, то вони, то він буде їх охороняти, а коли закінчиться війна, вони мені обов'язково мають вернути його.
За ці кілька тижнів свій фінансовий внесок в боротьбу з рашистами внесла зубна фея, яка забрала у Матвія аж п'ять молочних зубів.
Я взагалі-то здав ті гроші, які мені давали.
Так, скільки?
Більше тисячі.
Але зуби, що хитаються, у хлопчика закінчилися, а війна триває. Тож шестирічний волонтер знайшов новий спосіб допомогти українським захисникам. Виставив на аукціон свою улюблену колекцію машинок – сорок дев'ять автомобілів, на які до війни тратив кишенькові гроші і які бережно збирав кілька років.
То на армію, а на армію ж мені нічого не шкода. Треба допомагати нашій армії. І щоб вони, щоб закінчилась війна і перемогли ворога.
Вже за пару днів автомобільний аукціон набув широкого розголосу. За колекцію пропонували дві, потім три тисячі і зрештою перемогла ставка у п'ять тисяч гривень. Михайло з міста Городок викупив колекцію сорока дев'яти улюблених Матвієвих іграшок. Автомобілі запакували і відправили за призначенням. Але вчора ця історія отримала неймовірне продовження. Матвій разом з татом, який займається збором і передачею автівок для фронту, готувалися передати ось ці два мікроавтобуси бійцям сорок п'ятої бригади.
Привітаюся, слава Україні, і щоб вони перемогли. Їм приємно буде.
Але всі ці слова вилетіли з голови, щойно він побачив влаштований військовими сюрприз.
Матвійчику, друже ти наш, я дуже радий сьогодні бути тут, навіть в такий тяжкий день для нашої країни, для нашої держави. Я щиро вдячний маленьким героям, великим героям, дорослим героям, які роблять все, що завгодно, максимально, да, стараються для того, щоб допомогти З С У, а в цим, цим випадком допомогти що найскорішої нашої перемоги. Ми тобі дуже щиро вдячні за це і на згадку про твою роботу, про, нашого, про наше майбутнє, про нашого справжнього героя хочемо тобі зробити маленький отакий подаруночок.
Тримай. Це твоє?
Угу.
От вони тепер далі твої.
Колекцію машинок ти маєш?
Угу.
Маєш.
Так. Я хочу, щоб ти вже далі собі, можливо, продовжив колекцію шевро.
Це кому?
Тобі.
Це тобі. Колекцію шевронів. Це шеврони нашої бригади.
Це мені?
Це тобі.
Це шеврон справжній наш, а це такий юмористичний наш шеврончик. Їх має тільки двадцять п'ять чоловік, в тому числі і ти.
Неймовірно, але Михайлом з міста Городок були бійці сорок п'ятої бригади. Зізнаються, щойно побачили повідомлення про автомобільний аукціон від Матвія, одразу ж вирішили перебити ставку і повернути малюкові його улюблені іграшки.
У нас виникло таке бажання, щоб ці машинки і так в подальшому у нього залишилися, і ми, скажімо так, подвоїли, чи як там, скажімо так, да, ставку, да, закупили відразу ж. Та батьки навіть не знали до останнього, що цю колекцію ми, ми купляємо. Ну і отак намагалися зробити маленький такий сюрприз дитині. Ну, як би там не було, Матвійчик – це, це наше майбутнє. Як ми виховуємо наших дітей, наших, ну, такі будемо мати майбутнє.
Ви собі уявляєте, як дитині віддати любимі іграшки, які вона збирала. Але раді перемоги діти все готові віддати, щоб тільки батьки були поруч і в країні був мир.
Там, на передовій, зізнаються військові, їм дуже потрібна не лише волонтерська допомога, а й знаки ось такої підтримки з тилу. Дитячі малюнки, іграшки, синьо-жовті вервички – все це, кажуть, є нагадуванням, заради кого вони там воюють.
Знаєте, ті ж самі дитячі малюнки, це, ну, більшість там батьків, <laughs> дідів, да. Тому кожен згадує свого внука, свого сина, свою доньку. Ну, це колосальна підтримка.
А от щодо Матвія, він настільки розгубився від повернення машинок і подарунок військових, що навіть забув подякувати хлопцям.
Нема за що. Нема за що. Росте великий. Давай, краби.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.